Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів зустріч із виборцями у форматі Town Hall в Оуксі, штату Пенсільванія, і за традицією ми розберемо запитання, які ставились колишньому президенту, і його відповіді. Але одразу хочу зазначити, що це радше була якась пародія на формат Town Hall, оскільки нічого з реальним Town Hall, те, що ми спостерігали у Пенсільванії, ну нічого там немає спільного. Але ми проаналізуємо цей захід, і там друга частина, вона була абсолютно жахлива, і я можу вже зазначити, що це була провальна подія для Дональда Трампа. Будемо розбирати, чому це так було. Отже, модераторкою заходу була губернаторка штату Південна Дакота Крісті Ноен, республіканка. Це теж дуже цікава історія. Республіканка проводить Town Hall для кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Взагалі тут нічого немає такого, що однопартійка проводить захід з однопартійцем. Отже, Трамп розпочав зустріч із згадки про вивід військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році, розкритикував стандартно Байдена і Гарріс за цю подію. Далі було запитання від Ріда, виборця, він батько-одинак та ветеран війни в Іраку. Що ви можете зробити, щоб житло знову стало доступним? Трамп зазначив, що ми плануємо значно знизити відсоткові ставки. Раніше вони були на рівні два відсотки, коли він був президентом. Далі вони піднялись до десяти відсотків після того, як він покинув Білий дім. Ми будемо бурити, це знизить ціни. Коли ціни на енергію впадуть, то й ціни на інші товари також будуть падати. За перший рік свого президентства ми знизимо вартість на енергію на п'ятдесят відсотків і з двадцятого січня двадцять п'ятого року, з моменту його можливої інаугурації, виборці побачать зміни в платіжках на енергію. Ну, ми знову ж таки говорили, що це неможливо і радше це можна порівняти з тим, що застосовував Зеленський, коли балотувався на посаду президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, двадцять перше квітня, кінець епохи бідності. двадцять друге квітня настало, а бідність не завершилась. Так само і буде тут. Так, двадцять перше січня настане, а звичайно енергія не знизиться, тому що для того, щоб досягти відповідну ціль, ну, потрібно виконати значну роботу. Далі модераторка Ноен зазначила, що шістдесят п'ять відсотків американців не можуть купити собі житло. Далі було запитання від пари Мері та Чарльза. Чарльз зазначив, що мій син загинув у дві тисячі одинадцятому році під час війни, яка тоді була чи в Іраку, чи в Афганістані. Він не зазначив, де саме загинув його син. Він був військовим. Ми хочемо, щоб були проведені слухання в Конгресі щодо загибелі як його сина, так і інших військових у той період часу. На що Трамп зазначив, що протягом першого тижня його президентства буде створена відповідна комісія, яка це буде розслідувати. Далі було запитання від Анджеліни. Вона виросла у Філадельфії. Які ваші кроки, щоб допомогти американським сім'ям, які страждають від високої інфляції, яка є зараз? Трамп зазначив, що ціни на продукти зросли, він перерахував бекон, помідори та інші продукти. У нашу країну приїжджають хворі цуценята, наскільки я зрозумів, мова йде про мігрантів. У нас багато злочинців. Ми закриємо кордон, у нас високі опитування серед темношкірих та латиноамериканців, тобто високі показники. Ми також збираємось налагодити наш виборчий процес. Тобто запитали про інфляцію, Трамп почав говорити про нелегальних мігрантів і про виборчий процес. Далі була репліка модераторки, що Гарріс прикордонний цар, вона допустила потік нелегальних мігрантів, Гарріс допустила втрату трьохсот тисяч дітей, теж намішала все у цій репліці. Трамп дав свою репліку. Я зустрічався із Зеленським, ми гарно з ним порозумілись, в Україні багато людей загинуло. Мене запитала журналістка Колінс, на чиєму ви боці, я їй зазначив, що хочу, щоб люди перестали вмирати. Це все, що я хочу. Ну, знаєте, це теж можна порівняти з фразою Зеленського «Нужно просто перестать стріляти». Так не буває, і відповідно Колінс дійсно тоді запитала, так, чию сторону ви підтримуєте, і це знову ж таки велике питання до Трампа, чому він до сих пір не говорить, про яку, яку ж сторону він підтримує. Ну і там також він додав, що це погано, що триста тисяч дітей так зникло безвісти, але знову ж таки змішав і цю тему, і тему мігрантів з темою російсько-української війни.
Далі було запитання від Яні. Вона, він зазначив, що є власником малого бізнесу, має невеликий ресторан, який у вас план повернути здоровий глузд і допомогти малим підприємствам, які були знищені демократами після ковід дев'ятнадцять. Трамп зазначив, що його знайомі зазначають, що газ кращий для приготування їжі, ніж електрика. Ми знизимо ціни на енергію, у людей буде більше коштів, і вони зможуть відвідувати ваш ресторан, і, відповідно, ви будете мати більший дохід. Але Трамп, знову ж таки, не говорить так більш конкретно, як саме він буде знижувати ціни і, відповідно, які реалістичні терміни цієї обіцянки, а не двадцяте січня двадцять п'ятого року. Ну і також він пообіцяв Яні, що ми знизимо ваші витрати. Далі модераторка зазначила, що політика Гарріс коштувала простій американській сім'ї чотири з половиною тисячі доларів на енергію, тобто вони переплачують таку суму. Власне, останнє запитання було від Хезер, яка е, зазначила, що більшу частину свого життя вона була зареєстрована від Демократичної партії, зараз вона на боці Трампа. Питання цих виборів, кордони, як ви збираєтесь впоратись з депортацією злочинців. Трамп зазначив, що у нас був закон від тисяча сімсот вісімдесят восьмого року про іноземців, і він давав повноваження президенту щодо встановлення безпеки в країні. А далі розпочався шум в залі, комусь стало погано, і це двічі було, тобто і в моменті запитання Яні, точніше модераторки, і в моменті запитання Хезер. І, власне, там лікар надавав допомогу цим особам, і це було тривало, і Трамп вирішив ще й увімкнути певну музику. А далі він загалом зазначив, що давайте ми не будемо ставити більше запитань, а просто послухаємо музику. Трамп зазначив востаннє, що ми боремось не проти Гарріса, а проти цієї корумпованої <coughs> перепрошую, машини, і далі були пісні. І на цьому Town Hall було завершено. Взагалі не зрозуміло тоді, для чого ви його проводили, щоб просто послухати пісні, чи все ж таки отримати якісь відповіді на запитання. Так, це неповага елементарна до тих людей, які хотіли щось запитати. Отже, висновки можна зробити наступні. Був акцент на питаннях житла, зниження цін, створення комісії щодо розслідування обставин загибелі військових у дві тисячі одинадцятому році, щодо інфляції було.
Запитання і відповідь щодо нелегальних мігрантів та допомоги малим підприємствам. Друга частина заходу – це було слухання пісень і танці Трампа після надання двох медичних допомог особам, які там були присутні. Власне, загалом це був провальний захід для Трампа. Були пісні, так, в другій частині замість відповідей на запитання. Як ска-, як я зазначив, це був показ неповаги до осіб, які дійсно, можливо, хотіли поставити ці запитання. Тобто, якщо там людям було погано, можна було почекати, щоб їм була надана допомога і продовжувати Town Hall, але не вмикати ці пісні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!